Вітаю! На сьогоднішньому уроці я пропоную вам познайомитися із позиціонуванням елементів з властивістю Position та виконати завдання, яке продемонстроване зараз перед вами на екрані. Опрацюйте відеоурок з відповідним матеріалом, додайте до сторінки код, який зараз є виділеним на екрані, що починається з дванадцятого рядка, так, та створіть для них стилі, які відповідають зображенню у вікні браузера. Кожен із блоків має ширину сімдесят п'ять пікселів, висота також сімдесят п'ять пікселів, колір відповідний до назви класу, до якого відноситься той чи інший об'єкт, так, і відповідно вони зміщені ось у такому порядку. Спробуйте визначити самостійно. Зверніть увагу на те, що у другому блоці, там де у нас є квадрати Red один, Green один і Blue один, вони побудовані саме в порядку червоний, зелений і синій, але відображаються у зворотньому. Тобто червоний, зелений нижче, синій, відповідно, нижче. Подумайте, яка із запропонованих властивостей дасть можливість вам це виконати. Особливу увагу зверніть на те, що для чого наші блоки зараз розташовані у так званому контейнері. В чому особливість використання властивості Position з її значенням Relative та Absolute. Успіхів!